Тарас Григорович Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитоє лежало у холодочку під снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачся, ой сам, уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, і щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.